І раптом ця людина починає підніматися і возноситься на небо. Уявіть собі. Це жах. Це те, що мало перевернути душі тих людей. Ці надзвичайні події являють нам дійсно те, що нам треба утвердити в собі як підвалину нашої віри. Бог прийшов у світ. Бог. Не пророк, не вчитель, не людина, яка піднімається в своєму розвитку до якихось висот духовних, містичних. Ні. Бог прийшов у світ. Тільки Бог може воскресити чотириденного мерця. Тільки Бог може підноситися в небо. Тільки Бог потім зійшле Дух Святий таким чином, що апостоли почнуть розмовляти іншими мовами і наповняться такої сили і мужності, що їх вчення утвердиться по всій землі. Бог прийшов у світ. Але знаємо ми також те, що Він стає людиною для того, щоб обожнити кожного з нас, наблизити до Бога. Якщо ми будемо думати про те, яким чином можна обожнити людину, то ми можемо усвідомити з одного боку, що людина має в усій своїй поведінці, в усіх виявленнях, в усьому внутрішньому і зовнішньому бути образом Божим, незатьмареним, чистим, ясним. Бути образом Божим. Як Бог є світло, як Бог є любов, як Бог є сонце правди, так маєш сяяти сонце, як сонце правди, маєш нести любов, маєш нести благо і світло. І жодної темряви не має бути. Це те, що насправді майже нездійсненне. Але це саме те, що залежить від нас.
Він сказав: будьте як боги, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, в любові, в добрі, в світлі і правді. І це людина повинна досягати власним зусиллям. Для того він прийшов у світ, щоб прикликати нас до цього. Він прийшов прикликати не праведників, а грішників. Він прийшов кликати всіх нас до обожнення, до того, щоб ми набули образ Божий, подобу Божу і вже не похитнулися в цьому. Це майже неможливо. Але досвід двох тисячоліть, досвід церкви говорить, що це здійснювалося час від часу. І як світила в небі сяють зірки наших святих. І вже безліч тих святих. Це можна здійснити. І Він прийшов обожнити нас, тобто надати нам те, що мав сам, перемогу над смертю, перемогу над цим матеріальним світом, здатність бути з Богом, з Отцем, Сином, Духом Святим. Завжди. Тому що Бог цього хоче. Надати нам вічне життя і надати нам безсмертя, надати нам єдність з Богом і в Богові. Це не від нас залежить. Вічне життя і безсмертя. Наше Воскресіння. Але ми в це віруємо. Недаремно ми останні слова в символі віри кажемо: чекаю Воскресіння мертвих. Всіх, та ми всі зараз всі ми мертві, тому що ми приречені на смерть. А як звіщав ангел в Апокаліпсисі, смерті більше не буде. І ми йдемо назустріч цьому. Ми всі, безумовно, оскільки народилися в цьому світі, зазнаємо смерть, але її більше не буде, бо обожнить нас Христос.
Бо Він для того прийшов у світ, щоб смерть долалась не лише в ньому, а в кожному з нас. Він для того прийшов у світ, щоб всі так підносилися до неба, що означає до Бога, як Він, так єдналися з Ним, так перебували праворуч Отця, не там, де ліворуч загиблі душі, а праворуч, в єдності. З усім тим найкращим, що містить в собі життя. Людина народжена живою в тілі. І це тіло може бути прекрасним. І це тіло може стати чесними мощами. Ми не зневажаємо це тіло. І в тілі людина має воскреснути не в звичайному, безумовно, тілі, а в такому, який явив нам Христос. Але в тілі посіється в землю тіло душевне, казав Павло. Постане тіло духовне, але в тілі, бо в ньому є краса. В ньому якраз закарбована неповторність кожної особистості. В ньому наша індивідуальність, в ньому наш досвід і наша доля в ньому, в тому тілі, вона відбивається. Дивимось на обличчя старих людей, ми бачимо начебто історію цієї людини, долю, яку вона пережила, ті страждання і ті радості, ті піднесення і ті труднощі, і все воно відбите. І кожна доля дорога Богові, бо християнство утверджує любов Бога до кожної особистості, до кожної людини, до її неповторності. Ми унікальні кожен, і Бог цінує. Не тільки академіків і лауреатів. Він цінує неписьменну бабусю, бо вона може явити такі чудеса любові і відданості. Бо вона так здобувала всім своїм життям той образ Божий, бо вона його так утверджувала, що декотрих неписьменних бабусь пам'ятаю півстоліття і вклоняюся їхній пам'яті, і молюся за них. Справа не в тому, чого ти досяг, В суєтному світі. Справа в тому, чи ти був образом Божим. І якщо ти був образом Божим, Бог надає тобі безсмертя, Бог надає тобі воскресіння, Бог підносить тебе до себе, Бог єднається з тобою. Ти стаєш таким, як Він. І в тілі можеш піднятися в небо. Це те, чого ми чекаємо, це те, чого ми очікуємо. І в цей день Вознесіння Господнього ми споглядаємо цю подію і наповнюємося натхненням, радістю і надією. І не дивуємося, що радісні були, розлучившись з Спасителем, його учні апостоли, бо вони побачили шлях, яким іти всім нам. Амінь.